Робити, якщо ви хочете приїхати в Норвегію. Ви на каналі Юлія і Норвегія. Я Юля і я в Норвегії. Для початку ви вбиваєте в Google і заходите, дивитесь сайт Уді, і дізнаєтесь, чи можна вам приїхати в Норвегію. Так, так, ви. Все правильно почули. Не всім можна приїжджати в Норвегію. Колективний захист надається тільки, зараз скажу, окупованим областям: Сумський, Харківський, Дніпропетровський, Херсонський, Одеський і всім цим, цим частині східної Києву, але не Київській області. Е, Норвегія ввела взимку, мабуть, точно не скажу. Е, вела за, ну, не то заборону, Вона не буде давати колективний захист е, людям, які проживають в 14 областях. Вони їх вважають безпечними. Отак. Всім іншим можна приїжджати. І отримати колективний захист. Ви можете спробувати отримати індивідуальний захист, але українцям його дають дуже-дуже мало, дуже дуже рідко, там одиниці. З всіх 60 чи 70 тисяч українців, які сюди приїхали. Зазвичай всім дають колективний захист. Ось. Потім вам треба зібрати всі документи. Паспорти на машину. Всі документи, якщо ви їдете на машині, зелена картка це, типу, як страховка, європейська права, паспорти, все краще, все, що у вас є, це беріть. Своїх дітей там відосла про народження, дипломи, мало ли пригодиться, тому що може, дай Бог, ви підтратите свій диплом тут. От, сертифікати беріть. Коротше, ну все беріть, квитанції за газ, воду не треба. От, все остальне беріть. Потім ви приїжджаєте в Норвегію, якщо це осло, ви прилетіли літаком в Осло, ви йдете в поліцію і кажете, я тут біжені з України, і вони вам скажуть, куди йти, на який автобус. Автобус, здається, минулого року коштував 50 євро з людини. Ви маєте з собою мати ці гроші. І, якщо машиною, ви їдете пряміком в РД. Приїжджаєте в РД, там буде отак їдете. Заїжджаєте тут Макдональдс, Орієнтір Макдональдс. Повертейте, там буде така. Кібідка, ну, палатку побачите здоровенну. Там девочка в віконці сидить, і ви кажете Хай, from Ukraine», І вона зразу все пойме. От. Коли я приїжджала, я приїхала взагалі вночі. І мене забрали в цю от палатку, Тож ми переночували, і нам видали постіль подушку, ковдру, що ще нас покормили, бутербродиками, ось Рушники нам видали. Потім ми переночували в, ць в цьому наметі. От. Потім нас на ранок повели на реєстрацію. Реєстрація була в поліції. Е, в, нас, в нас фотографували, взяли відбитки пальців, е, потім там були анкетки, звідки ти, де ти проживав останні півроку. Кстати, по-моєму, якщо ви проживали останні півроку на безпечній території, то, можливо, вас не візьмуть. Не, не, не дадуть вам захист, тому що такі діла от. Якщо ви не можете, ну, е, як сказати, підтвердити, ви можете подати фото з геолокації, ваші виписки з банка, навіть, там, я не знаю, Приват24, чому на де ви розчитувались, і там мають бути в чеку написано місто, де ви були. От за останні пів року. Е, що я ще я питаю, чого ви приїхали, чому ви вибрали іменно Норвігію, там ще е, якісь тести будуть на планшеті. Теж такі, я не пам'ятаю конкретно, що там, але, ну, типу, неважке там щось. От. Забігаю наперед, ем, не повнолітнім приїздити також можна, але там для них чуть-чуть друга процедура. Вони там живуть, в, там, як сказати, окремий табір у них, і мутак окремий, все окремо буде. От. Значить. Поки ви там здаєте оце все, відбитки туди-сюди, вам е, чекаєте і вам виносять жовту картку. Жовту карту це типу тимчасовий дозвіл на проживання на парі. І ще вам дають білу картку. Е, і потім, коли ви це все зробили, вас забирає мужчина чи жінка і веде в величезний табір. А, ні, перед цим заноце, питає нужні вам, вам шльопки, і, і дає сумку там шо, шампунь, гілля душа, дезодорант, бритва, чітка паста. От. Потім вас веде великий табір, там Багато палаток в цьому здоровенному таборі. От. І я не знаю ліжок 10, може 20 в ці палатки. Ну, я була в палатки, там були одні українці. Ось. А, саме головне, я забула сказати, що не в роде не в... Не, мутаку, не беруть з тваринами. Коли я приїхала рік назад, зразу була об'ява, що ми не беремо з тваринами. І хтось писав, що взагалі там тваринку відправили в якийсь типу хостел для тваринок, а потім запропонували усипіть. Ну, це взагалі було, звісно, честь. Це я повинна була. Сказати От, тому, якщо у вас є знайомі в Норвегії, ви можете домовитися, і ну, щоб знайомі приїхали, наприклад, в Осло, чи куди та там іще і забрали вашу тваринку. Тоді вас вже розподілять цю комуну і ну, ви приїдете і вже і, так, заберете тваринку. Такі діла. Так, Приходить до цей здоровенний лагерь. Вас приводять вже ж дають койку, де ви будете спати. У вас вже все є одіяло, подушка, постіль, там якісь рушники. От, в наметі в цьому ж лагері є чай, кава безлімітна, цукрозамінник. Що там ще є пралка, сушилка, або люди сидять там не один-два дні, ну кому як повезе, там і по два тижні сиділи. Зараз я не знаю, як там стоять діла, звісно. Потім там є адміністрація. І скрізь розклена, що якщо ви приїхали на авто, ви повинні піти сказати адміністрації. Щоб ви приїхали на авто, щоб вам не, куп... не купляли білети на літак чи куди там вас відправлять в... Не знаю, в мутак. Далі. От. Гроші ви повинні з собою мати. На бензин, на перший час, біля адміністрації є такі листочки. Висять стенд, така дошка, і там будуть написані номера хто коли їде. Тобто у вас на картці на білій буде номер. І цей номер буде написаний на стенді, якщо ви їдете. От. Потім ви маєте сходити, тут буде лікарня. Якщо я, я зрозуміла пояснюю, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. От. Тут біля адміністрації ще буде вхід в лікарню, ви маєте там пройти флюорографію. От, такі діла. Е е е так, що ще я маю сказати? А, Єда, е кормлять три рази на день. В принципі, ну... Не таке, як ми звикли, але їсти можна. Багато дітей не їдять, чи дорослі буває не їдять. Типу, Воно таке солене ну Є нормальні картошка, ці мідболи давали. нормально потерпіте. Нічого не станеться. От, Якщо у вас є діти, які ну, не їдять таке, хоч ти, я не знаю, не їдять і все. Є магазин е, поруч з цим от, е, магазин, Ківі. Там ви можете купити якісь, я не знаю, щось, ягоди, чи що там ще можна купити. Мівіну, якісь а, овсянку. Можна купити. Кухні, як такої, в таборі немає. Тобто є тільки столовка ну, столи. Ви можете купити щось готове, або те, що можна запарити кіп'ком. Там є е, такі діла. коли ви виходите з табору, ви маєте давати або білу, або жовту картку е, охраннику. І коли ви вертаєтесь, ви показуєте свою другу картку або жовту, або білу, і він вам віддає цю картку назад. Ось. Ну, щоб Не, не пускають кого попало. Е, так, що там ще? А, Розказували, що там і драки, і пана жовщина, і що там тільки такого нема. Я не знаю, може було, але я на таке не попадала. Там є різні національності, там, не знаю, Бангладеси, якісь там інші, але ну, на... нічого такого не було. Телефони не крали, от заряджав телефон в коридорі, але ну, на всякий случай всі сиділи з телефонами і заряджались разом з телефоном. Ніхто не кидав. От, мало ли що там, ну, ну всяке буває. Взагалі красти не можна, якщо вкрадеш то депортація зразу. І вас знайдуть. Е, так, що я ще маю розказати? А, Якщо ви захочете кудись там поїхати ненадовго, ви не можете там їхати в іншу країну чи ще щось, поки у вас немає синьої картки. Синю картку вам дадуть в ну, зазвичай, вона так приходить. От. Ви можете з'їздити, там є місто десь там 20. Чи скільки 10 км, коротше, не пам'ятаю, з цією жовтою карткою, яку вам дали, ви можете поїхати безплатно на автобусі. Погулять там. Опять же, гроші вам не дають в роде. Ви маєте гроші мати з собою. свої. От. Потім, якщо ви вже поїхали, а ще є ігри в адміністрації, ви можете взяти якісь. Потім є дитяча кімната там, є, є якісь курси Норвезької, але я ніколи не попадала, там є графік, його постійно міняли. Керувача, я постійно туди збираюся і постійно не попадаю. На вулиці є такі, типу, лавочки, якісь там, теж можна на вулиці погуляти. От, ще там є Caritas, така типу організація, вони теж проводять там лекції різні, типу про права і обов'язки, сходіть туди. Так. потім, Якщо ви знайшли свій номер на дошки оголошень, або зазвичай працівник ходить і вас шукає, типу, де ти є? Збирай манатки і валі розумієте? Вот. Або вам е, уже купили білети на літак, на автобус, е, ми їхали машиною, тому вони сказали адіус, точнее Вот. І, знаєш, ми спакувалися зі своїми огромними чемоданами одіяло, подушка полотенце, що там ще. А ще ж видали чашку і маленьку ложку. І ці всі шльовки. От, поїхали, я... ми їхали 300, здається, чи, я не знаю, десь около того дому така. Але є люди, які їхали там. Дуже довго. От. Казали раніше, що якщо ти на своєму авто, то тобі якось поближче дають. Ну Зараз всім дають і на півночі, і на кордоні з Росією. Ну вот. Вот Так так що такі діла? Ще раз повторюсь: ви повинні мати гроші на бензин. Бензин тут десь. Приблизно він постійно міняється, ціна приблизно 20 крон за літр. Може бути, менше, може бути більше. Там, може, бути 18, може, бути 25. Такі дела.